21 травня 2016 року до місцевого відділку поліції в місті Грін-Бей, штат Вісконсин, надійшов тривожний дзвінок. Чоловік на тому кінці дроту повідомив, що його дівчина зникла, і подібного ніколи раніше не траплялося. На запитання диспетчера він назвав її ім'я – Ніколь. Телефонував Даґ Дітрі, хлопець Ніколь і батько її немовляти. Востаннє він бачив її напередодні ввечері. Вони розійшлися під час нічної гулянки, а згодом посварилися через повідомлення. О 12:30 ночі Ніколь вийшла з бару «Сардін Кен», і після цього її більше ніхто ніколи не бачив. Ні її хлопець, ні друзі, ні будь-хто інший. Ніхто, окрім її вбивці. 31-річна Ніколь Вандергайден була матір'ю трьох дітей. Її сину від Дага Ділану на той момент було лише півроку. Ще двоє дітей, 10-річна Мікаела і 9-річний Тайлер, народилися у попередньому шлюбі Ніколь. Вони жили разом із Ніколь та Дагом. Тісні родинні зв'язки, а також той факт, що Ніколь усе життя прожила в окрузі Браун, робили версію про її втечу вкрай малоймовірною. Саме тому поліція від самого початку розцінила її зникнення як підозріле. 20 травня 2016 року Даг і Ніколь разом із друзями вирушили на концерт у бар Вотерінг Гоул. Після народження сина вони рідко кудись вибиралися, тому цей вечір став спонтанною вилазкою після того, як їм вдалося знайти няню для дітей. Друзі дивилися виступ гумористичного глем-метал гурту «Стіл Пантер». Усі налаштовувалися на веселу п'ятничну ніч, і ніщо не віщувало біди. Ніколь виглядала щасливою, готовою насолоджуватися концертом, і в її поведінці не було нічого незвичного чи тривожного. Після завершення концерту компанія не хотіла розходитися. Ніколь запропонувала продовжити вечір в іншому барі. Було вирішено їхати разом, і одна з подруг запропонувала скористатися сімейним мінівеном. Однак Дага поруч не було. Востаннє його бачили в зоні для куріння, де він розмовляв зі своїм другом Грегом і ще якоюсь жінкою. Це було приблизно між 9 та 10 годиною вечора. Коли друзі не змогли знайти ні Дага, ні Грега, вони вирушили до наступного бару без них, але взяли Ніколь із собою, щоб вона не залишалася сама. Близько 23:30 компанія прибула до бару «Сардин Кен». У цьому барі Ніколь вживала алкоголь, спілкувалася з барменом і ще з одним чоловіком за барною стійкою. Вона не виглядала засмученою. У «Сардин Кен» компанія провела приблизно годину. Було вже близько 12:30 ночі, коли атмосфера різко змінилася, оскільки Даг так і не з'явився.
Ніколь неодноразово намагалася зателефонувати йому, але безуспішно. Тоді її подруга Анджела також спробувала подзвонити, і цього разу Даг відповів. Це здалося дивним усім присутнім. Він узяв слухавку від Анжели, але ігнорував дзвінки власної дівчини. Ніколь розлютилася і дуже засмутилася. Одразу після завершення цієї розмови Ніколь захотіла дистанціюватися і просто вийшла з бару. Аарон Калінський, шкільний друг Дага, пішов за нею на вулицю і намагався вмовити її, пропонуючи відвести додому до маленьких дітей. Ніколь категорично відмовилася. За його словами, вона була глуха до будь-яких умовлянь. Коли Аарон став перед нею, намагаючись заспокоїти, Ніколь почала поводитися агресивно. Вона відштовхнула його, а потім упала на землю. Вона плакала, била його по ногах і кричала. Ніколь була п'яна і глибоко засмучена конфліктом із Дагом. Зрештою, Аарон відступив. Ніколь пішла від нього, дивлячись у телефон. Він крикнув їй услід, але вона не відреагувала і навіть не обернулася. Аарон повернувся до Сардин Кен. Компанія викликала Убер, щоб їхати далі. Даг і Грег приїхали до бару лише близько першої години ночі, коли вечір фактично вже добіг кінця. Весь час, поки їх шукали, хлопці спілкувалися зі шкільною подругою біля бару Вотерінг Гоул. Коли Грег і Даг закінчили спілкування, решти компанії вже не було, зокрема і Ніколь. Вони пам'ятали, що ті планували йти до Сардин Кен, тому знали, куди саме потрібно їхати. Вони випили по кілька напоїв і також вжили речовини, які, за словами Грега, приніс саме Даг. Дорогою Даг зателефонував Ніколь. Він сказав, що вони їдуть до неї, однак жінка була дуже засмучена, плутала слова, і він не міг зрозуміти, що саме вона говорить. Тоді він передав телефон Грегу. Ніколь заявила, що не вірить у те, що говорить саме він, і що вважає це розіграшем Дага. У відповідь Грег запевнив її, що це справді він, і пообіцяв забрати її, де б вона не перебувала. У цей момент телефон Ніколь вимкнувся. Грег був переконаний, що в неї просто сіла батарея. Вони з Дагом почали їздити вулицями навколо Сардин Кен, намагаючись знайти її, але пошуки не дали результатів. Після цього вони повернулися до бару, сподіваючись, що Ніколь, можливо, повернеться туди сама. Проте цього не сталося. Їхня компанія вже роз'їхалася, але Даг і Грег залишилися, випили ще кілька шотів і зрештою поїхали приблизно о 2:15 ночі. За півгодини вони прибули до будинку Дага і Ніколь. Її там не було. Саме тоді закралася думка, що Ніколь у небезпеці. Проте вона була дорослою, місцевою, була вже глибока ніч і залишалася надія, що вона просто повернеться додому зранку. Чоловіки ще кілька разів намагалися їй зателефонувати. Згодом і Грег, і няня поїхали з дому. Ніколь так і не повернулася.
Пізніше, вже в суді, Грег заявив, що тієї ночі Даг був спокійним і що його не розлютила поведінка Ніколь, навіть шквал повідомлень, які вона надсилала йому близько 23:12, у яких звинувачувала його в тому, що він незрозуміло з ким перебуває і що ніхто з друзів не знає, де він є. Даг також наполягав, що ці повідомлення його не зачепили і що його текстові відповіді це підтверджують. Втім, у ранньому поліцейському інтерв'ю Грег описував реакцію Дага під час тієї телефонної розмови дещо інакше. Яким би не був реальний тон Дага, факт залишався незмінним. Він не звернувся до поліції щодо зникнення Ніколь до наступного дня. Ніколь була дорослою жінкою. Вона напилася, засмутилася і пішла з бару, залишивши друзів. Ніхто не знав, що з нею сталося після цього. І лише тому, що вона не повернулася додому до 16:30 21 травня, Даг нарешті зателефонував у поліцію. Але в іншому кінці міста жахливу знахідку вже зробили. Двоє підлітків, які того суботнього дня працювали в полі поблизу Хоффман Роуд, помітили те, що спочатку здалося їм мертвим оленем. Але це був не олень, це було людське тіло. Поліцію викликали о 13:54. Тіло було повністю оголене, за винятком однієї шкарпетки та концертного браслета. На оголеній спині жертви чітко виднівся слід від взуття. Це була Ніколь Вандергайден. Її вбили. Невдовзі поліція прибула до будинку Дага Дітрі. Офіцерка, яка прибула на виклик, описала Дага як блідого та з похмілля, коли він відчинив двері. Вона не помітила на його руках жодних подряпин або слідів, які могли б бути захисними ранами. Офіцерка не повідомила йому, що тіло, яке вже знайшли, відповідає опису Ніколь. Натомість вона попросила надати ідентифікаційні ознаки. Даг описав, що Ніколь була одягнена у чорно-сіру смугасту футболку, чорні капрі штани та високі підбори. Також він згадав, що на ній був рожевий браслет. Він спокійно відповідав на запитання і сам запропонував передати свій телефон. Офіцерка переглянула його переписку з Ніколь тієї ночі і звернула увагу на те, що в повідомленнях Ніколь називала Дага аб'юзером. Даг заявив, що не розуміє, звідки вона іноді бере такі звинувачення. Він пояснив, що іноді вона так із ним розмовляла, коли випивала, але не завжди. За його словами, інколи в неї раптово щось клацало в голові, і вона починала вірити в речі, які, на його думку, не відповідали дійсності. Вони також обговорили психічний стан Ніколь. Даг сказав, що інколи вона натякала на самогубство, але не говорила про це прямо. Він зазначив, що Ніколь не приймала жодних медикаментів і раніше також не лікувалася.
Офіцерка вже знала, що тіло Ніколь знайдено і що причина смерті встановлюється. Вона також знала, що це не було самогубством. Вона поцікавилася загальним станом їхніх стосунків і запитала, чи ладнали вони між собою. Даг відповів ствердно і додав, що напередодні ввечері, за його словами, між ними все було нормально. На пряме запитання про фізичне насильство він відповів заперечно і наголосив, що ніколи не був аб'юзером, попри те, що Ніколь іноді так його називала. Після народження Ділана Ніколь жила доволі ізольовано. Вона переважно сиділа вдома, доглядала за дитиною і майже не вживала алкоголь. Вона страждала від депресії, а її стосунки з Дагом, схоже, серйозно погіршилися. Даг стверджував, що вона поводилася ірраціонально, звинувачувала його без жодних підстав, і що саме це, на його думку, відбувалося тієї ночі. Уже після того, як офіцерка пішла, Даг дізнався, що в полі в Белв'ю знайдено тіло. Цю новину показали у випуску новин о 22:00, і родина Ніколь почала панікувати. Через 2 години, опівночі, поліція знову з'явилася біля дверей Дага. Його попросили приїхати до відділку для допиту. Він погодився. Під час допиту Дага попросили ще раз детально відтворити таймлайн вечора. Тоді він згадав інший випадок, коли Ніколь так само різко і емоційно пішла. У неї була історія подібних зривів, коли вони з Дагом виходили випити. Зазвичай він наздоганяв її і забирав додому, і це ніколи не мало трагічних наслідків. Коли Дага залишили самого в кімнаті для допитів, він почав панікувати. Після ще одного детального опису ідентифікаційних ознак Ніколь, поліція повідомила, що, ймовірно, вони її знайшли. Даг виглядав розгубленим та спустошеним. Після допиту приблизно о 3-й годині ночі Дага відпустили і його забрали батьки. Пізніше того ж дня, 22 травня, поліція зателефонувала і попросила надати зразок ДНК. За порадою адвоката Даг відмовився, вирішивши чекати, доки у слідства з'явиться ордер. Проте з ордером чи без, очевидним було одне. На той момент Даґ Дітрі був головним підозрюваним у вбивстві своєї дівчини. Ніколь Вандергайден, уроджена Ніколь Майер, народилася 29 березня 1985 року в місті Манітовок, штат Вісконсин. У дитинстві Ніколь обожнювала природу, прогулянки та походи. У 2003 році вона закінчила Денмарк Гай Скул, а згодом вступила до університету Вісконсин. У 2010 році Ніколь здобула диплом за подвійною спеціальністю – наука та освіта. Вона застосувала ці знання на практиці, працюючи вчителькою на заміні в державних школах округу Грін-Бей. Вона викладала в початкових і середніх класах, де її відданість дітям і доброзичливість високо цінували. Для додаткового заробітку Ніколь також іноді працювала в ресторані неподалік. Невдовзі після закінчення навчання Ніколь вийшла заміж за чоловіка на ім'я Брайан Вандергайден. У шлюбі в них народилося двоє дітей – донька Мікаела і син Тайлер.
Згодом подружжя розлучилося, оскільки Ніколь була незадоволена своїм життям. Попри розлучення, Брайан і Ніколь зберегли нормальні стосунки та мали спільну опіку над дітьми. Ніколь доглядала їх у будні, а Брайан забирав на вихідні. У холодному січні 2015 року випадкова зустріч знову змінила хід життя Ніколь. У барі вона познайомилася з чоловіком на ім'я Даглас Дітрі. Вони обмінялися поглядами, випили разом, і з цього моменту їхні стосунки почали стрімко розвиватися, аж до фатальної ночі в травні 2016 року. Даґ Дітрі народився в серпні 1981 року в Грін-Бей, штат Вісконсин, і прожив там усе життя. У 2000 році він закінчив місцеву середню школу, після чого навчався в технічному коледжі та проходив кілька онлайн-курсів. Проте головним у його житті завжди залишався сімейний бізнес – підрядна компанія, заснована його дідом ще в 1955 році. Даг почав працювати на будівельних об'єктах разом із родиною ще під час навчання в школі. Згодом він співпрацював із компанією як субпідрядник, паралельно керуючи орендованими квартирами та займаючись приватною підрядною діяльністю. Будинок, у який він і Ніколь згодом переїхали, був збудований ним самим та його сімейною компанією. Минув лише місяць після їхнього знайомства, і Ніколь завагітніла від Дага. До кінця літа 2015 року вона разом зі своїми двома дітьми переїхала до його дому. Вони планували майбутнє і навіть говорили про весілля. У тому ж місяці, за кілька тижнів до смерті Нікі, Даг написав своїй матері, що після продажу будинку вони з Ніколь розійдуться. Пізніше Даг заявив, що не пам'ятає цієї розмови, а жодних доказів того, що будинок виставляли на продаж, знайдено не було. Він також зазначив, що 10 травня, за 10 днів до останньої ночі в барі Вотерінг Гоул, серйозно замислювався над тим, щоб сказати Ніколь і дітям, що їм доведеться з'їхати, пояснюючи це тим, що він не створений для такого життя. Згодом він відмахнувся від цих слів. Період після народження Ділана був фінансово напруженим. Нікі звільнилася, щоб доглядати за немовлям. Даг також зробив паузу в роботі. Лише в травні він почав знову працювати, але з нестабільним графіком та меншими доходами. Коли вдома накопичилося надто багато проблем одночасно, напруга між парою зросла. З'ясувалося, що Ніколь скаржилася на Дага своїй матері, Вікторії Майер. Після смерті доньки Вікторія розповіла поліції про один епізод. Ніколь хотіла піти з Дагом на дегустацію вина і попросила матір посидіти з дітьми. Але до 22:00 Ніколь так і не приїхала. Коли Вікторія зателефонувала доньці, Ніколь була засмучена. Того вечора Даг пішов на стрижку, попри те, що знав, у них були спільні плани.
Крім того, у Дага була тривожна історія попередніх стосунків. Його колишня дівчина повідомила поліції, що він встановив шпигунське програмне забезпечення на її телефон, а також без попередження з'являвся біля її роботи. За її словами, після розриву Даг продовжував писати їй у застосунку Snapchat і не припинив навіть на початку своїх стосунків із Ніколь у 2015 році. Мати Ніколь також розповіла слідчим, що донька була серйозно занепокоєна через вживання Дагом наркотиків, зокрема кокаїну. Ніколь зізнавалася, що це її дуже лякає і що вона намагається йому допомогти. 23 травня всі ці тривожні деталі доповнилися фізичними доказами. Вранці, після того, як Ніколь востаннє бачили живою, сусід Дага і Ніколь косив газон біля свого будинку та помітив калюжу крові на краю трави. Він припустив, що це кров тварини. Поблизу він також натрапив на чорний шнур, який просто кинув на тротуар, не викинувши його до смітника. Однак після того, як через 2 дні у новинах офіційно ідентифікували Ніколь, чоловік зателефонував у поліцію і розповів про побачене. Коли слідчі прибули, то виявили засохлі бризки крові на дорозі, пасма світлого волосся, що прилипли до асфальту, а також кабель від зарядки. Усі ці предмети направили на ДНК-експертизу. Паралельно було проведено обшук у будинку Дага і Ніколь. Раніше поліція не могла з упевненістю сказати, де саме загинула Ніколь, але тепер було ясно – її вбили зовсім поруч із власним домом. Усередині будинку слідчі виявили достатньо доказів, щоб заарештувати Дага за підозрою у вбивстві. Серед доказів була пара кросівок із плямами, які могли бути кров'ю. Малюнок підошви нагадував відбиток взуття, знайдений на спині Ніколь. Також на підлозі гаража виявили рідину, схожу на кров. Розтин показав дві причини смерті – удушення та тупу черепно-мозкову травму. На тілі Ніколь зафіксували 241 ушкодження. Її обличчя було настільки сильно побите, що його неможливо було впізнати. Поліція вважала, що кабель, знайдений у дворі сусіда, і був знаряддям удушення. Закривавлений одяг Ніколь знайшли на з'їзді з шосе дорогою до поля, де виявили її тіло. 23 травня поліція заарештувала Дага Дітрі. У слідства було достатньо непрямих доказів, щоб утримувати його під вартою. Проте їм бракувало ключового елементу – прямого ДНК збігу між Дагом і Ніколь на знарядді вбивства. 10 червня стали відомі результати експертиз, і вони виявилися не такими, як очікувала поліція. Рідина в гаражі, ймовірно, була кров'ю індички, яку Даг застрелив за кілька тижнів до цього. Плями на взутті взагалі не мали біологічного походження. Кров і волосся, знайдені у дворі сусіда, справді належали Ніколь, але ДНК Дага там не виявили. На кабелі ж знайшли ДНК Ніколь та невідомого чоловіка. Ці результати серйозно підірвали версію слідства. Ще один доказ фактично знімав із Дага підозру. Йшлося про дані з фітнес-трекера, який подарувала йому Ніколь.
За висновками експертів, жінку вбили між 3 та 4 годинами ранку. У цей період Даг носив фітнес-трекер, і пристрій зафіксував лише 12 кроків між 3 та 6 годиною. Напад на Ніколь був активним, жорстоким і тривалим, що абсолютно не узгоджувалося з майже повною відсутністю руху в даних Дага. Розслідування затягнулося на місяці і ризикувало залишитися нерозкритим. Проте в серпні 2016 року поліція нарешті отримала прорив завдяки подальшим ДНК-дослідженням. Зразок, узятий зі шкарпетки Ніколь, дав чіткий збіг. ДНК належала чоловікові з Вірджинії. Його звали Джордж Стівен Берч. Нещодавно він переїхав у район Грін-Бей і мешкав у свого знайомого Едварда Джексона. Автомобіль дружини Джексона, червоний «Шевроле Блейзер», був викрадений, і вона повідомила про це 8 червня 2016 року. Згодом з'ясувалося, що саме цей автомобіль підозрювали у наїзді з втечею напередодні, а о 2:52 ночі його знайшли спаленим за кілька кварталів від будинку Джексонів. Поліція підозрювала Берча у цьому злочині, хоча офіційного обвинувачення йому так і не висунули. Намагаючись відвести від себе підозри, Берч повідомив, що тієї ночі листувався з жінкою, з якою познайомився в барі, та добровільно передав поліції свій телефон для перевірки. Правоохоронці скопіювали вміст пристрою і повернули його власникові. Минуло лише кілька місяців від моменту його приїзду до Вісконсину, і Берч уже мав серйозні проблеми із законом. Джордж Стівен Берч народився в місті Гемптон, штат Вірджинія, у батьків, яких ніколи не знав. Його усиновили за тиждень після народження. У дитинстві він грав в американський футбол і ще з 6 років отримав прізвисько Біг Кантрі через свої великі габарити. У дорослому віці його зріст сягав 2 метрів 1 сантиметра. У 1997 році, у віці 19 років, Берч вистрілив у голову лідеру банди та своєму сусідові-супернику. На той момент він перебував під заставою за інший злочин. Справа дійшла до суду, але його виправдали через нестачу доказів. Було здійснено 5 пострілів щонайменше з двох пістолетів, а смертельну кулю так і не знайшли. Однак на цьому його кримінальна історія не завершилася. У січні 2016 року він отримав умовний термін за крадіжку, а в березні мав постати перед судом за зберігання героїну. Проте вже 24 травня його оголосили втікачем через порушення умов звільнення. Він поїхав до Вісконсину, щоб пожити у старого друга. У лютому Берч зателефонував Едварду Джексону і повідомив, що посварився з дружиною та не має де жити. Зі своєю дружиною Бет він познайомився через кузена у квітні 2000 року, і невдовзі вони одружилися. Подружжя переїхало до Нью-Йорка, ближче до її батьків. У Нью-Йорку Бет працювала офіціанткою, а Берч влаштувався на будівництво. Їхня перша дитина народилася у 2002 році, а друга через 3 роки. До 2014 року шлюб остаточно розпався, і кримінальні проблеми Берча відіграли в цьому не останню роль.
Після звільнення з тюрми на умовний термін Берч сказав Джексону, що хоче почати життя з чистого аркуша. Джексон вирішив йому допомогти та зустрів його на вокзалі в Чикаго 29 лютого. Берч мав платити $100 на тиждень за житло, але швидко почав затримувати оплату, хоча спочатку працював у ресторані, а згодом у ландшафтній компанії. Попри це, дружні стосунки між чоловіками збереглися. 21 травня, наступного дня після вбивства Ніколь, вони разом поїхали на риболовлю. Джексон не помітив нічого дивного в поведінці Берча, хоча під час 2,5 годин дороги той більшу частину часу спав. Після історії з викраденим автомобілем у червні родина Джексонів попросила Берча з'їхати і придбала йому квиток на автобус до Вірджинії. Проте він так і не скористався ним і наступні місяці тинявся по знайомих. Тож, коли поліція знову звернула на нього увагу, з'ясувалося, що у слідчих усе ще зберігалися дані з його телефона, скопійовані ще 8 червня. Саме на цьому етапі розслідування стало по-справжньому тривожним. Аналіз історії пошуку Джорджа Берча показав, що після того, як 21 травня було знайдено тіло Ніколь, він систематично переглядав новини про її смерть. Це були фактично єдині його пошукові запити, не враховуючи перегляд порнографічного контенту. Він шукав інформацію про Ніколь 22, 24, 25, 26 травня, а також 5 і 6 червня. Ще більш компрометуючими виявилися дані геолокації його телефона. Вони показали, що ввечері 20 травня Берч перебував у барі Річарда Крейніана, розташованому приблизно за 800 метрів від бару Сардин Кен. Близько 2:30 ночі він залишив заклад, але не поїхав додому. Натомість він попрямував до будинку Ніколь. Його телефон зафіксував перебування на цій локації з 3:01 до 3:52, майже протягом усього періоду, який судово-медичний експерт визначив як імовірний час убивства. Невдовзі після 4-ї години ранку Берч поїхав на з'їзд з автостради, де згодом знайшли одяг Ніколь, а потім на фермерське поле в районі Бельв'ю, де виявили її тіло. Джорджа Берча викликали на допит. Він скористався своїм законним правом і залучив адвоката. Разом із ним Берч заявив про свою невинуватість і в межах лінії захисту переклав відповідальність на Дага Дітрі. За версією Берча, він зустрів Ніколь у барі Річарда Крейніана ввечері 20 травня, після того, як вона вийшла з бару Сардин Кен. Він стверджував, що між ними виникла симпатія. Далі, за його словами, він відвіз її до будинку свого друга Едварда Джексона, але там перебував батько Джексона, що зіпсувало атмосферу. Після цього вони нібито повернулися в автомобіль, і Ніколь сказала їхати до її будинку. Берч заявляв, що вони не змогли зайти всередину, оскільки там була няня. За його словами, після цього вони зайнялися сексом у автомобілі. Згодом з'явився Даг, побачив їх разом і розлютився.
Берч говорив, що Даг вдарив його, після чого стояв над ним із пістолетом, а Ніколь на той момент уже була мертва. За версією Берча, Даг змусив його під загрозою зброї допомогти позбутися тіла Ніколь, покласти його в автомобіль і вивезти в кювет. Берч стверджував, що підкорився наказам, але потім Даг відволікся, і це дало йому шанс утекти. Нібито він відштовхнув Дага, добіг до своєї вантажівки і поїхав геть. Уже під час поїздки Берч помітив, що одяг Ніколь залишився в машині, після чого викинув його з вікна дорогою. Однак наявні докази повністю суперечили цій версії. На кабелі, яким за висновками слідства було задушено Ніколь, ДНК Дага не виявили, лише ДНК Берча. Дані фітнес-трекера показали, що в критичний період Даг здійснив лише 12 кроків. Крім того, Берч мав надзвичайно потужну статуру, зріст 2 метри і вага близько 113 кілограмів. Тому мало вірилося, що Даг змусив його позбутися тіла. Кримінальне минуле Берча, включно з попередніми обвинуваченнями у насильницьких злочинах, свідчило про досвід перебування в небезпечних ситуаціях. Прокуратура представила зовсім іншу версію подій. За її висновками, Берч дійсно підібрав Ніколь після її виходу з бару «Сардинкен», однак добровільної сексуальної взаємодії не було. Слідство вважало, що Ніколь відмовила йому, після чого Берч зґвалтував її та вбив у нападі люті, спричиненої відмовою. Після цього він вивіз тіло на фермерське поле, намагаючись уникнути викриття. Судовий процес, який відбувся у березні 2018 року, перетворився на зіткнення двох протилежних версій одних і тих самих подій. Центральним питанням стало те, чи була Ніколь убита через відмову чи через ревнощі, і хто саме несе відповідальність – Джордж Берч чи Даґ Дітрі. Переломний момент настав під час перехресного допиту, коли Берч утратив самоконтроль, пояснюючи, як він нібито переносив тіло Ніколь під загрозою пістолета. Прокурор нагадав, що тіло тягнули по землі, однак Берч наполягав, що ніс його. Ця невідповідність стала однією з ключових. Після 3 годин нарад присяжні оголосили вирок – умисне вбивство першого ступеня. Джорджа Стівена Берча було засуджено до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. У 2021 році Берч подав апеляцію. Він стверджував, що було порушено його право, гарантоване четвертою поправкою до Конституції, оскільки дані з його телефона використовувалися в суді в межах іншого злочину – викрадення, наїзду та підпалу автомобіля дружини Едварда Джексона. Також він оскаржив використання даних фітнес-трекера, зазначаючи, що під час суду не було залучено експерта, який міг би підтвердити або спростувати достовірність цієї технології. Апеляцію було відхилено, а вирок залишено в силі.
Водночас юридичні проблеми Дага Дітрі на цьому не завершилися. У лютому 2017 року, майже через рік після вбивства Ніколь, її сестра проживала разом із Дагом і допомагала доглядати за Діланом. Вона повідомила, що під час спільної поїздки з дня народження Даг непристойно торкався її ноги. Коли вона сказала йому припинити, він розлютився, почав їхати швидше, проїхав на червоне світло і не дозволяв їй вийти з автомобіля, доки вона не вдарила по склу. Даг не заперечував цих дій. Його визнали винним у необережному наражанні на небезпеку та незаконному обмеженні волі. Також він визнав провину в порушенні правил керування транспортним засобом. Йому призначили штраф у розмірі $1000 і зобов'язали не порушувати закон до жовтня 2019 року, після чого ці правопорушення мали бути зняті. У серпні 2018 року родини Дага та Ніколь домоглися цивільного відшкодування у розмірі 269 тисяч доларів від Джорджа Берча. Це рішення було затверджене судом. Нині Даґ Дітрі самостійно виховує свого сина Ділана. Любі мої глядачі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.